Кому заважав Залужний? Західним партнерам чи нашій українській владі? Зараз на кожного зроблю розклад.
Да.
Західним партнерам, по-перше, бо тут карта мечів, це значить, вони давали чіткі прямі вказівки, як то має бути. І тому саме для них карта зміни, бачите, зміни одного на другого.
Мгм.
Да? Тобто вони упровадили те, що саме його треба змінити. Ну, тобто дали таку, скажімо, вказівочку таку е, негласну, тобто початок пішов від них. Далі наша влада, що наша влада робить? Так, так і так. Е, карта, карта коли, коли погоджуються, тобто коли є погодження, карта погодження. Оце карта, що вони прийняли, погодження, а е, жезли перевернуті, це значить не всі